Наша коростенська спортсменка Дар'я Медвецька виборола золоту медаль на третьому етапі світової серії з пляжної боротьби, який проходив 29 та 30 червня у Франції. Дівчина здобула перемогу у ваговій категорії до 60 кілограмів.
Вітаю нашу переможницю.
Дякую.
Молодець. Ми тобою дуже пишаємося з гарним результатом, з першим місцем. Бажаю успіхів, всього найкращого. Молодець.
Дякую. Я приїхала з третьої світової серії з пляжної боротьби, яка відбулася у місті Ніцца, Франція. Змагання були важкі, багато країн приїхало, але все ж таки я виборола перше місце.
З ким боролася взагалі от в фіналі?
В фіналі боролася з нашою українкою Софією Кушнір. Перемогла з рахунком 2-0. У нашій вагової категорії були тільки француженки і українки.
Українки потужніші?
Звісно, Франція дуже цікава держава. Я там була вже вдруге в Ніці. Мені дуже сподобалось, дуже атмосферно. Гуляли, відпочивали, боролись.
Дар'я родом з Енергодара Запорізької області, навчалася в Харківському фаховому коледжі спорту. З 2021 року представляє на змаганнях Житомирську область і, зокрема, місто Коростень. Готували до змагань спортсменку Богдан Гулаков та Ігор Прилуцький.
Ну, перемога далася дуже важко. Дар'я вже в біч-реслінг, тобі ж в пляжній боротьбі вже, та, мабуть, років 4-5 бореться вже. Звісно, от в тому році вона в загальному заліку посіла друге місце в чемпіонаті світу. Це світові серії, їх 5 всього, і загальний залік потім рейтинг відбувається. Вона посіла друге місце. Ну, це дуже гарний результат для 19-річної дівчини. А в цьому році, звісно, замахнулася вже на перше місце. Ну, є ще всесвітні пляжні ігри. Ну, думаємо, що шанс є туди попасти.
Які на Балі будуть проходити,
Да. Ну, от зараз будемо розмовляти, бо перше місце – це перше місце, це вже, звісно, людина претендує на щось таке, на високе.
Вітаємо Дар'ю та тренерський склад з перемогою та бажаємо ще багато спортивних звершень.